Вітаю в ефірі «Кордон держави». Жінки в камуфляжі на вулицях наших міст уже давним-давно нікого не дивують, адже з початку агресії на сході України кількість жінок у силових структурах стрімко збільшується. Вони служать на передовій, у пунктах пропуску, військових шпиталях і навчальних центрах, а також охороняють кордон поряд із чоловіками. Про це та інше далі у програмі. Нині прикордонне відомство чи не єдина силова структура, де жінкам доступні усі спеціальності. Головне – бажання служити на певній посаді, на лінії розмежування, у пункті пропуску чи на зеленому кордоні. Зокрема, чимало жінок сьогодні служать у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Серед них і пресофіцер Донецького прикордонного загону Валерія Карпеленко. Перш ніж потрапити до прикордонників, Валерія вже встигла відчути запах пороху. Під час служби в окремому загоні спеціального призначення «Азов» вона разом із чоловіками виконувала справжні бойові завдання.
У нас жінки насправді займають найрізноманітніші посади. Тобто у нас є і старша на ка пе ве ве, яка керує чоловіками е, і справляється з цим прекрасно. У нас є і жінка, жінки-кінологи. Тобто різні посади і справді, ну, знаходяться на позиціях, які близькі до лінії розмежування, і е, ніяких проблем з цим не виникає. Е, Жінки, звичайно, розуміють те, що обстановка може змінюватися щомиті. І, можливо, якщо ти наразі там, як діловод, наприклад, сидиш в кабінеті або там, як економіст, то може вже через годину, через декілька хвилин тобі доведеться брати в руки зброю і захищати своїх побратимів, захищати себе.
Існує думка, що реакція жінок в критичній ситуації відрізняється від чоловічої. Однак і практика, і думки психологів підтверджують, що в разі виникнення небезпеки зазвичай жінки більш зібрані, більш стійкі і реагують адекватно.
В нас був випадок, коли був обстріл ворожими птурами контрольного пункту в'їзду-виїзду Гнутове. Тоді старшою ка пе ве була жінка-прикордонниця, і вона, ну, разом з іншими прикордонниками займалася евакуацією людей, діяла дуже чітко, дуже виважено.
Того дня прикордонники Донецького загону, як завжди, несли службу в районі контрольного пункту в'їзду-виїзду Гнутове, що на Донеччині. О шостій ранку старший лейтенант Юлія Купчик в якості старшого зміни прикордонних нарядів заступила на чергування. Весняний світанок не віщував нічого поганого.
День був звичайний, сонячний, обстановки не було, яка б могла е, передбачити дану ситуацію. Це було десь приблизно в дев'ять десять, е, було здійснено обстріл зі сторони незаконних збройних формувань е, ка пе ве «Гнутово». То і люди знаходились, і машини на території. Були люди різного віку, також як і діти маленькі, також люди похилого віку, і жінки та чоловіки. Прикордонні наряди допомагали їм добігти до бліндажів, допомагали дітей заносити в бліндажі.
Попри те, що люди просто не були готові до обстрілу, прикордонна зміна, керована цією тендітною дівчиною, зреагувала оперативно і врятувала життя багатьом людям.
Злякались всі, ну, нам не можна втрачати самоконтроль над собою, оскільки ми відповідаємо за людей, які знаходяться на території ка пе ве ве.
На війні не існує гендерного розподілу, перед обличчям небезпеки усі рівні. Прикордонники, що служать на лінії розмежування, добре розуміють, головне не стать, а професіоналізм. Так само вважають і в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, де нині навчається сто сорок шість дівчат, майбутніх прикордонниць.
Вивертаємо ключ на один щелчок вперед. Заводимо. Вижали сцепління, включили передачу.
На рівні з хлопцями дівчата в академії також проходять бойову підготовку. Вони е, бігають, стріляють і навіть водять броньовані машини. От зараз курсантка третього курсу Вероніка демонструє свої вміння на е, бойовій машині під назвою «Кугуар». Вероніка, я-, наскільки для тебе складно, е, оволодіти от таким залізним вели-, великим-великим конем?
Якщо чесно, це взагалі не складно. Інструктори все чітко нам пояснюють, що нам потрібно робити, як заводити, як керувати автомобілем. Тобто головне слухати, і все вийде.
М. А хлопці якось вас підколюють перед тим, як ви сідаєте за кермо? Все-таки ви дівчата, а є такий стереотип, що дівчата не дуже дружать з автомобілями.
Якщо чесно, є дівчата, які набагато краще водять автомобіль, ніж хлопці. Тому,
І ти одна з них.
звичайно.
Нині дівчата складають шістнадцять відсотків курсантів академії. Вони опановують навіть найскладніші військові спеціальності і ні в чому не поступаються однокурсникам-хлопцям.
А якщо ми подивимось на наш навчальний заклад Національну академію Державної прикордонної служби, то раніше дівчата-курсантки навчалися лише на двох спеціальностях – це філологія та правознавство. Зараз більше набагато відкрито нових спеціальностей, і ми бачимо, що дівчата вже йдуть і просто на охорону державного кордону, і на ті спеціальності, які пов'язані з засобами зв'язку, і на кінологічну спеціальність. Тобто спектр у тих спеціальностей, які бажають опанувати дівчата, зростає.
Із початком війни на сході країни чимало дівчат прийшли служити із медичної галузі. Вони стали надійною підтримкою підрозділів і не раз рятували життя своїх побратимів. Досвід військових дій показав, що тоді не всі військовослужбовці мали навички першої домедичної допомоги. Інструктор з тактичної медицини Вікторія Чайка виправляє цю ситуацію під час тренінгів.
Я потрапила в прикордонники ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я із сім'ї також прикордонників. Це, скажімо так, у нас з покоління в покоління передається. Да? В мене медична освіта, і я відчула, що в цей нелегкий для нашої країни час я просто зобов'язана не сидіти, склавши руки, а піти і зробити все для нашої держави.
На одній із найскладніших ділянок західного кордону, серед гір і лісів, у відділі прикордонної служби «Богдан» на охороні державного кордону також служить дівчина, молодший сержант Марина Романюк.
Я підписала контракт, то що живу біля застави, неподалік біля застави. Живемо біля горів, біля кордону. Хотілося захищати кордон з, по-моєму, з п'ятого, з четвертого класу.
Пройти десять-п'ятнадцять кілометрів вздовж кордону для неї не проблема. Дівчина виросла в горах, має твердий характер і знає тут кожну стежину.
А мені тут добре служити, тому що я тут народила. Я все тут знаю. То для мене то не страшно. Хіба що взимку, коли великий сніг, а так мені дуже добре ходити влітку по горах. Ще то у мене хобі ходити по горах.
Її колишній вчитель історії, а нині інспектор прикордонної служби Валерій Олійник підтверджує наполегливість і цілеспрямованість дівчини у службі. Чимало його випускників, як і Марина, стали на захист України у дні війни.
Старається навчатися у старших товаришів, у керівництва і веде позитивний спосіб життя. Я можу сказати, по службі вона характеризується непогано.
Останнім часом чи не найбільше дівчат приходять на службу завдяки проекту «Нове обличчя кордону» і стають окрасою і надією нашого відомства. Адже це амбітні і прогресивні кадри, які прагнуть змін і вимагають дотримання гендерної рівності.
Проект «Нове обличчя кордону» показав, що прагнення дівчат приєднатися до лав Державної прикордонної служби надзвичайно великий. І відсоток тих дівчат, які пройшли за конкурсом, навіть зараз переважає відсоток чоловіків.
Я працювала в навчальному центрі молодший спеціаліст, пройшла відбір в пілотний проект. Я дуже була щаслива і задоволена, тому що я хотіла для себе підкреслити і спробувати свої зусилля в роботі з паспортними документами. Нові зміни потрібні в Державній прикордонній службі, тому що приходять люди з новими амбіціями, з новими думками і, можливо, хочуть внести зміни в Державну прикордонну службу. І я вважаю, що потрібно дослуховуватися до нових людей, які прагнуть щось змінити в нашій державі.
Значна частина прикордонниць, які дійсно стали новим обличчям кордону, працюють в українських аеропортах та пунктах пропуску. Вони привітно зустрічають тих, хто прилетів до нашої країни.
Колись тут стояли експрес-лінії, вони казали, о, навіть такого в Європі немає. І, ну, казали, що помітні зміни саме у відношенні до людей, що привітні, посміхаються, бажають щасливої дороги. Для мене це важливо.
Кількість жінок серед персоналу прикордонної служби досягла майже двадцяти п'яти відсотків, із них одинадцять відсотків – офіцери. І це не дивно, адже відомство послідовно дотримується принципу рівних прав і можливостей. Що ж, державні реформи у сфері гендерної рівності тривають, а це означає, що у прикордонному відомстві зовсім скоро стане ще більше жінок у погонах. А на сьогодні все. Ви дивились «Кордон держави». Зустрінемося рівно за тиждень о цій порі.